Вітаю, друзі! Це календар Запоріжжя. І у цьому відео буде про події, що відбулися у грудні з 1971 по 1977 роки. 6 грудня 1971 на площі Пушкіна, зараз це площа Вернадського, проходить урочисте відкриття будинку одруження. Споруда будинку – прояв батьківського піклування комуністичної партії та радянського уряду про молоду сім'ю, міцну та щасливу, каже на святковому мітингу голова виконкому Запорізької міськради Геннадій Харченко. Символічний ключ від палацу одружень вручають його керівнику. Яскраву стрічку перед входом перерізає почесний громадянин Запоріжжя Трипільський. Першою парою, що одружується у новому палаці, стає електромонтажник трансформаторного заводу Юрій Гринько та комсомольський ватажок бригади малярів СУ-6 тресту «Запоріжжя-Буд» Ганна Кузнєцова. У грудні 1971-го здають перший корпус А, на той момент найбільшого будинку Запоріжжя, який розміститься від вулиці Української до вулиці Запорізької. До Нового року добудовується корпус А цього будинку. Його новоселами стають 154 родини. Корпус Б ще на 197 квартир обіцяють ввести в експлуатацію через півтора роки. На першому поверсі будинку відкриють магазин кулінарії, гастроном та поштове відділення. Також тут буде і незвичайна двоповерхова прибудова, ресторан та кафе. У грудні 1971-го закладається фундамент майбутнього легендарного ресторану «Лахті». У грудні 1972 року на карті Запоріжжя з'являється нова назва. Обком партії на пропозицію міському партії надає одній з міських площ ім'я 50-річчя СРСР. Так тепер називатиметься територія, розташована між вулицями 40 років радянської України напроти цирку, зараз це Незалежної України, Лермонтова, зараз це В'ячеслава Зайцева, та проспектом Леніна. У грудні 1973-го у Запоріжжі з'являється новий тролейбусний маршрут. Машини з дев'ятим номером їздитимуть вулицею Перемоги, повз палац спорту «Юність» та п'яту лікарню до Південного шосе. Перші дев'ятки розпочинають рух від ДК імені Кірова та фінішують поблизу Запоріжсталі. Потім їдуть назад. Пізніше цей маршрут зроблять кільцевим. 30 грудня 1974-го у Запоріжжі починає працювати на повну потужність другий пивзавод, майбутній Славутич, розташований у місцевості Вітрів та Пива в Хортицькому районі. А перша варка пива Запорізького пивзаводу №2 відбулася 12 грудня 1974 року.
До нового року до магазинів надходять перші пивні бочки з вибитим на дні клеймом ЗПЗ-2. Пивзавод будували чехи за чеськими технологіями та з імпортним обладнанням. Автоматизовані лінії обслуговують лише 15 техніків. Вже у 1975 році пивзавод №2 випускатиме 5200 декалітрів бурштинового напою за зміну, а це 12 тисяч ящиків із пляшками. А ще у грудні 1974-го в Хортицькому житловому масиві введено в експлуатацію АТС-41. На той момент працює тільки перша черга станції на 3000 номерів. Друга черга АТС-41 на ще стільки ж абонентів почне працювати вже в першому півріччі наступного року. До того моменту мешканців цього нового масиву обслуговувала маленька станція, розрахована лише на 500 номерів. У грудні 1975 року закінчується реконструкція одного з найпопулярніших кінотеатрів міста «Зірки». Кінотеатр був відкритий ще у 1961 році. Тепер тут удвічі збільшений касовий вестибюль та новий фасад. Зовнішній вигляд став кращим. Замість вузьких вікон вся фасадна стінка кінотеатру із суцільного скла. У центрі Хортицького житлового масиву, що на вулиці Лахтинській, у грудні 1975-го приймає відвідувачів перший в області книжковий магазин «Клуб». Він розміщується у новому просторому приміщенні на 300 квадратних метрів. Вже у день відкриття у легенді на полицях магазину очікують покупців 5 тисяч найменувань книг. Книголюбів тут чекають різноманітні заходи. Перший проходить вже в грудні – вечір югославської літератури. У грудні 1975 року йде швидка робота з облицювання машинної зали Дніпрогесу-2. За задумом архітекторів, його зовнішній вигляд має бути красивішим і ошатнішим, ніж у його старшого брата Дніпрогесу-1. Поступово машинна зала одягається в сіре блискуче святкове вбрання із граніту Янцівського кар'єру. У грудні 1976-го нововведення. Закладам громадського харчування, робочим їдальням суворо наказується обов'язкове проведення одного рибного дня на тиждень. Ним оголошено четвер. Тобто по всій території СРСР у їдальнях подають страви тільки з риби. М'ясо в цей день у їдальнях потрапило під заборону. Нову міську пам'ятку відкривають 20 грудня 1977 року в день 60-річчя ЧК. Це пам'ятник Дзержинському на площі Свободи.
Ініціаторами його встановлення виступили також чекісти управління КДБ у Запорізькій області. Авторами проєкту стали скульптор Микола Соболь та архітектор Анатолій Масютка. Робив пам'ятник його автор в авральному режимі. Виробив із янсівського граніту лише за 2,5 місяці. За свою роботу скульптор отримав іменний золотий годинник, до сторіччя Дзержинського ювілейну настільну медаль та право на позачергове придбання автомобіля «Волга». Такими були деякі події грудня у різні роки у місті Запоріжжі. Відео створене на основі публікацій газети «Правда ін UA», автор Роман Акбаш, та газет «Індустріальне Запоріжжя» та «Запорізька правда». Велика вдячність працівникам Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки. Дякую за увагу.